Всім привіт, я Ліл, я могутня героїня цього мультику від 6 до чогось. А цей рогатий колобок — це моя подруга Тесса. Я її дуже люблю, хоч вона і страшна зануда. Я не зануда, а адекватна. І просто не люблю твої відеоігри і. Ти мене взагалі чуєш? Граємо в Angry Birds. Чому на нас цей динаміт? В Angry Birds кожної пташки було своє вміння. В тебе цього нема, тому динаміт допоможе тобі знищити свиней. Може, не треба. А! Може, краще ерудит? Смерть свиням! Тесса, вставай з могили. Дуже добре, що я безсмертна. Особливо тоді, коли в мене всемогутня подруга, яка контролює всі відеоігри в світі.